З вами Вікторія Бабенко, і я вітаю вас на обширному уроці від Babenko Brand. Ми поговоримо з вами про те, як же правильно обрати базу під тип нігтів. Поговоримо про помилки при виборі матеріалів, про сколи, про тріщини та відшарування. Я думаю, що багатьом із вас це буде цікаво. Хто зі мною ще не знайомий, я майстер манікюру з дві тисячі чотирнадцятого року. І вже десять років я веду курси, десять років. Виступаю спікером на бізнес та б'юті-івентах і також по всій Україні їздила з курсами і маю вже більше десяти тисяч учнів. Я мала в Україні салон з командою в п'ятдесят людей, які приймали по тисячі п'ятсот клієнтів на місяць. І в Канаді вже встигла теж відкрити салон, тому я знаю просто все про проблеми з матеріалами у клієнтів. Про те, як це впливає, щоб от саме головне у майстра була повна завантаженість задоволеними споживачами. Тобто, щоб люди повертались не раз, тому що залучити клієнтів можна швидко, але зробити так, щоб вони до вас поверталися і їм подобалась ваша робота, ну це все-таки нелегко. І от якість, те, як ви робите, це дуже сильно впливає на те, щоб люди до вас повертались. І я думаю, що цей урок дасть вам таке чітке розуміння, які бувають нігті, які бувають бази і як їх правильно поєднувати. Так як я працювала з багатьма виробництвами і сама була, по секрету вам скажу, технологом популярних торгівельних марок, то я точно знаю, який матеріал безпечний і як і що працює. Буду гортати також слайди, щоб вам було цікаво. І знаєте, насправді все просто. Правильно обрав матеріал і все добре носиться. Відповідно, клієнт задоволений. Він розказує знайомим, приходять нові клієнти, і майстер, головне, з роботою, та, щоб робота була завжди, це дуже важливо. І почнемо ми з типів нігтьових пластин, бо існує основні чотири типи. Я буду вам старатись давати інформацію от прям максимально, без води і таку тільки саму важливу. Я завжди, раз, раз, я взагалі завжди веду так курси, завжди так навчаю, і дівчата дуже часто кажуть, що це дуже подобається, тому що хочеться говорити про саме головне, а не про воду. Та? І перше, це м'які нігті, вони гнучкі, да, вони легко згинаються і вони часто шаруються. У мене такі нігті. Я думаю, що майстер досвідом одразу вгадає, е, згадає, точніше, зрозуміє, е, у кого з клієнтів саме такі нігті. Другий тип – це тверді нігті. Вони достатньо щільні, вони не гнуться, але можуть тріскатись просто від ударів. І також є середні нігті, ну, можна сказати, нормальні. Вони мають такий, знаєте, баланс між гнучкістю та жорсткістю.
Клієнти частіше за все, маючи тверді та середні нігті, вони не жаліються на носибельність та достатньо гарно носять покриття. Але, ну, звичайно, якщо ви неправильно підібрали матеріал, то і такі клієнти можуть жалітись на те, що в них не буде носитись. І четвертий тип я називаю такі проблемні нігті. Це коли вони дуже вологі, то матеріал просто от знімається як тіпса, як плівочка. Я думаю, що ви таке теж зустрічали. Я колись пам'ятаю, на початку своєї кар'єри мені клієнтка надіслала фото своєї руки на столі, і поряд, знаєте, такі бази по формі нігтиків, ніби тіпси. Просто все відлетіло, просто так познімалося. Тому я скажу, що, ну, по-всякому буває у всіх, всі ми вчимося, я теж це проходила, але саме головне, щоб ви не зупинялись вчитись. От бачите проблему, шукайте її рішення. І ви вже зараз величезні молодці, що ви дивитесь цей урок. Далі, до проблемних нігтів я ще віднесу такі пересушені нігті. Ну, це, можливо, від сильно кислотних баз або від занадто товстого шару матеріалу, знову ж таки, кислотної бази. І потім всі біжать, я бачу зараз таку тенденцію, що купують гель і не дуже розуміють взагалі, чому він там біля кутикули відшаровується, чому він там на стінках відшаровується, або там повністю теж знімається, а потім кажуть, та й гель поганий, і бази погані. Тільки, от знаєте, зміна матеріалу, вона не дуже вирішить проблему, от правда вам скажу, тому що треба вчитись працювати всіма матеріалами. Треба розуміти їх внутрішні характеристики, вивчати це. Базами можна працювати не гірше, ніж гелем, ще й швидше. І теж безпечно, бо дуже багато майстрів працюють базами, я теж працюю базами. Звичайно, в деяких випадках я беру гель, про це ми поговоримо далі з вами ще. Просто треба, я ж кажу, розуміти властивості матеріалів та вірно підбирати матеріал, ще раз повторюсь. Взагалі, якщо ви новачок, то визначити тип нігтів у клієнта, ну, можна, в принципі, візуально, да? Тобто, наприклад, там, натисканням, да? І зрозуміти, наскільки ніготь твердий, чи він навпаки м'який. Тобто, коли він м'який, він буде просто як аркуш паперу згибатись в різні сторони, він буде дуже-дуже такий тонесенький. І дуже часто, до речі, коли підготовлюєш нігті таким клієнтам, їм дуже чутливо, особливо, коли ти пилочкою, наприклад, це робиш, тобто вони прям, ай, больно там і так далі. От, тобто це дуже сильно відчувається. Якщо ви опилюєте ніготь, а через п'ять хвилин він знову блистить, пиляв, пиляв, повернувся, він знову блистить, то значить, що він вологий. Тобто у клієнтів таких часто дуже і ручки вологі, та, тобто мокрі. Тобто ми, коли беремо руку клієнта, ми відчуваємо, наскільки в неї мокра долоня. Тобто, можливо, вона в моменті просто там переживає, або, можливо, ну, так і є, та, тобто постійно таке. От, і відповідно, якщо вологі руки, то і пластина теж волога. І тут потрібно просто трошки по-іншому підготавлювати їх. Далі.
Поговоримо про типи базових покриттів. Вони діляться взагалі за пластичністю, за кислотністю та за консистенцією. Але останнє не завжди говорить про пластичність баз. Бо деякі думають, що якщо база, наприклад, там е, ріденька, то вона може бути густа, ой, то вона може бути тверда. Або, наприклад, якщо вона густа, то вона сто відсотків тверда. Ні. Навіть сама густа база вам може здаватись супертвердою, а після полімеризації вона може стати м'якою. Або навпаки, рідка база може бути твердою, тому треба взагалі все тестувати. Тобто буває таке, що ти навіть рідку базу наносиш в тоненькому шарі, вона пластична, починаєш нею вирівнювати, а вона стає твердою, та, і вона просто трісне. Тому обов'язково все тестуйте. Далі, за пластичністю бази бувають пластичні, тобто гнучкі, які гнуться, та? Їх використовують для м'яких коротких нігтів. Або також їх можна використовувати для твердих нігтів середньої довжини. Жорсткі бази використовують для твердих нігтів, тобто жорсткий матеріал жорстким нігтям. Або їх можна викладати на край на пластичну базу для додаткового укріплення. Тобто ви наносите тоненько пластичну базу, втираєте, а на край, як гель, наприклад, наносите твердий матеріал, жорстку базу, да, наприклад, і ви можете прямо його опилювати. У мене, до речі, партнер бренду на край нігтя викладає нашу стронг базу як гель і каже, боже, носиться просто неймовірно. І потім ще трошечки опилює та трошечки випилює свій нігтик, чисто там з торця. І потім вже далі вирівнює або армуючою базою, або пластичною, в залежності від довжини нігтів клієнта. Армуючі бази, вони такі універсальні, бо вони підходять в більшості випадків. Я їх просто обожнюю. Вони для тонких нігтів підходять, і для твердих нігтів підходять, і для коротких підходять, і для довгих підходять. Ну, прям супер універсальні. А, тому, якщо ви на довгий, тонкий ніготь, наприклад, нанесете гнучку базу, то і ніготь буде гнутися разом з базою. Тобто ви мало того, що отримаєте тріщини в зонах стреса, ви ще можете отримати просто відірваний ніготь разом зі своїм, з тією базою. І ну, це, звичайно, неприємно. Або якщо ви на короткі, тонкі-тонкі нігті нанесете жорстку таку базу, то будуть відшарування на кінчиках. Так як база тверда, а ніготь тонкий і армує, відповідно, з'являються сколи на краях, як ви бачите от на слайдах на ситуації номер два. От, я думаю, що ви теж таке зустрічали в своїй практиці. І, ну, я ж кажу, що це говорить тільки про те, що нігті тонкі, а база для цих нігтів достатньо жорстка. От і все.
От, далі. За кислотністю бази поділяються на кислотні бази. Їх використовують для вологих, для жирних, для проблемних нігтів в тонкому, безпечному шарі. І, звичайно, якщо клієнт, наприклад, там згриз собі нігті, здер дорсальний шар, там, передивлявся дуже активно якийсь серіал або якийсь дуже цікавий такий тривожний фільм, то, ну, це не зовсім проблемні нігті. Та? Тобто тут база кислотна, вона тільки гірше зробить, не треба її наносити, нею вирівнювати. Тут вона точно не допоможе. Краще взагалі такі нігті не покривати, або, ну, в більшості випадків клієнти наполягають, щоб їм зробили щось, да? Бо вони згризли, їм треба нігті привести в порядок. Ну, таке буває. То тут краще зробити нарощення, тільки воно буде триматись, тому тут я завжди кажу, що дівчата, вчіться робити як манікюри, так і гель-лаки, так і нарощення, і гелями, і полігелями, і всіми матеріалами. Да? Тому що коли ти універсальний майстер, ти не втрачаєш клієнтів. Далі. Безкислотні бази. Їх використовують для нормальних і сухих нігтів. Вони забезпечують таку нормальну адгезію без пересушування нігтів, але на вологих вони не будуть взагалі триматися. Тобто, ну, це не тримається так, не працює так. І також є умовно такі середньокислотні бази, які мають мінімальну кількість кислотних компонентів. Вони не агресивні і вони мають таке краще зчеплення, кращу адгезію, ніж безкислотні бази. Середні бази, вони ну дуже добре підходять для нормальних та комбінованих нігтів. Ну, таких не занадто сухих, але і не схильних дуже до жирності. Я обираю саме такі. І в безпечному шарі середньокислотні бази не будуть псувати пластину вашим клієнтам. Це найуніверсальніший варіант, і він підходить більшості клієнтів. Ну, звичайно, якщо у клієнта дуже-дуже вологі нігті, то вам тоді під низ треба буде покласти таку трошки кислотнішу базу, або просто кислотний праймер, або краще підготувати, тобто там пі ейч-бондом обробити, кислотним праймером, можливо, зробити double праймер, тобто там скотч-праймер ще нанести і середню кислотну базу, щоб не вбити ці нігті, та? Тому що якщо ви будете вирівнювати дуже кислотними базами, ще й кислотні праймери використовувати, ну це просто вам, ну, клієнту зіпсує нігті. От, тому якщо у клієнта дуже вологі руки, прям дуже, нічого не тримається, я а, обезжирюю, наношу пі ейч-бонд, потім наношу праймер е, кислотний, потім наношу безкислотний праймер, тобто для склейкості цієї, потім середню кислотну базу. В моєму випадку, тобто, ну, я зі своїми матеріалами працюю, у мене тримається просто все дуже-дуже чудово. Також Хочу додати вам, що м, такі рекомендації, що не опирайтесь на маркетингові слова брендів. Вони можуть вам писати, що хочеш, і hard, і soft, і, і так далі. І не факт, що це дійсно так. Завжди самі перевіряйте властивості баз. І ми, до речі, от вирішили прямо на сайті описувати кожну-кожну серію баз за пластичністю, за кислотністю та за консистенцією, щоб майстри могли обирати чітко саме те, що їм потрібно, розуміти, що їм потрібно, а не кота в мішки. Бо потім летить то в сміття. Я сама теж купувала дуже багато матеріалів, які, ну, взагалі вони мені не сподобались, і я їх просто викинула. Та? Тобто навіть властивості я е, див... пробую, але я розумію, що мені, наприклад, таке не підходить. Я думаю, що таке бувало у кожного майстра, і це не дуже приємно, бо ти витрачаєш свої гроші, а потім, я ж кажу, купуєш кота у мішки. От. Давайте ще раз в загальному про правила вибору бази для кожного типу нігтів. Короткі, тонкі нігті – це пластична або армуюча база, яка буде армувати з пластичністю нігтя. Довгі і тонкі нігті – тільки армуюча база, не пластична, щоб вона не грала, бо довгий ніготь з пластичною базою буде грати просто, і будуть потім поломки, да? Це буде неприємно. Ну і клієнта взагалі відчуття буде неприємне, тобто просто буде ніготь згинатись, коли він буде до чогось доторкатись. Жорсткі нігті середньої твердості, база армуюча і е, надто жорстка, ну взагалі вона може тріскатись. Якщо це вологі, проблемні нігті, то це там, можливо, кислотна база, або, як я вже розказала по своїй техніці, да, і плюс правильна підготовка, або середньокислотна база і double primer. Але ну, для таких нігтів взагалі ще раз трошки розкажу, бо я знаю, що у багатьох є з цим проблеми поетапно. Да? Тобто я підіймаю чешуйки пилочкою, я обробляю далі спиртом, все гарно, особливо там під кутикулою протираю, от прям так глибоко в пазухи заходжу, потім вам ще на практиці на е, таких секретних уроках розкажу, потім далі ви зрозумієте, про що я. Далі наношу пі ейч Bond і потім sticky primer. І він добре склеює, як двосторонній скотч. І потім наношу середню кислотну базу, втираю, і носиться все просто супер чудово. Ну, неймовірно класно носиться. Ми, наприклад, отримуємо багато зворотнього зв'язку, що от так не дуже часто бренди так добре не носяться, наш бренд, от ми підібрали класну сировину. І підсумуємо, що ідеальний вибір – це армуючі бази, тому що вони універсальні. Ну і Babenko Brand більшість саме таких, та? Тому що я знаю, про що говорю, я знаю, що треба додати в бренд, щоб це було потрібно майстру. Та? Тому що я взагалі майстер з великим досвідом, я чудово розумію майстрів, що їм потрібно. Також хочу додати вам ще Декілька рекомендацій для максимально гарної носибельності. І перше. Коли ви підготовлюєте нігті, то слідкуйте, щоб не залисті-, не жал-, не залишалось блистящих зон, бо там будуть відшарування. Тобто, коли ви опилюєте нігтики і бачите такі кратери блистящі, то знайте, що там матеріал може відшаруватись, там не буде гарного зчеплення, там може бути жирова плівочка. Друге, не залишайте пил на нігтях та під кутикули, так як ваші матеріали будуть псуватись, вони будуть брудними і вам незручно буде потім ними працювати. Я дуже часто теж бачу майстер-класи в Instagram, коли під кутикулою ціла купа пила, і вони починають кісточками з баз, наприклад, там покривати. Я розумію, що потім цей пил забирається цією кісточкою і відправляється в матеріал, в баночку, а потім ми наступному клієнту будемо покривати і дивуватись, чому нам так незручно, чому він так не лягає рівномірно, чому у нас так нібито бульбашок дуже багато. А насправді ми просто неправильно працюємо, тому пилюку з нігтів треба прибирати. Я взагалі після манікюра руки мию, ну тобто клієнт йде, миє руки, і потім ми все обезжирюємо і починаємо працювати. Далі, не лийте літрами праймер та наносьте його в один шар. Не нашаровуйте його багато, бо потім теж будуть відшарування. Тобто так, від неправильно нанесеного праймера теж будуть відшарування. І ось так буває. Далі, підкамуфлюючі та кольорові бази обов'язково наносьте прозорі бази для кращої адгезії. Також п'яте, уникайте потрапляння баз на шкіру, тому що навіть якщо ви втираєте вже сто разів, там, витираєте точніше, да, там, затекло, розтіклось, то знайте, що там буде відшарування. Якщо ви витерли, ну там трошки, ну капелька, да, і все добре, матеріал стоїть, він не стікає, зразу відправляйте в лампу. А якщо ви бачите, що там воно стікло вже просто залило всі стінки, бокові паралелі, бокові пазухи, кутикулу всю залило, да, тобто там валики і так далі, то, ну, от як на картиночці, да, то тут всі ці затьоки, вони будуть приводити до відшарувань сто відсотків, а потім будуть проблеми з носкою і так далі. Тобто, ну, звичайно, це неприємно. Клієнти не будуть хотіти повертатися. Далі, шосте. Формуйте правильну та безпечну архітектуру покриття та обережно, рівномірно покривайте. Тому що, знову ж таки, до чого приводить оце е, відшарування? Ви неправильно, наприклад, вирівняли, зробили затьоки, матеріал весь позатікав, потім відшарування, потім пліснява на нігтях. Да? Потім ми дивимося, чому у клієнтів зелені нігті. Це, ну, звичайно, не дуже добре. І також а, просушуйте базу стільки, скільки написано в інструкції. Це теж дуже-дуже важливо. Ну, звичайно, ми про проблему покриття можемо з вами ще говорити дуже довго, да, але я обіцяла вам в цьому уроці дати коротко, чітко та по ділу.
Далі. Я також, знаєте, ще хотіла вам сказати, що готую для майстрів зараз такий дуже класний, цікавий, універсальний, унікальний, да, челендж по покриттю нігтів. Я там буду показувати таку секретики свої, да, правильної підготовки нігтів, нанесення матеріалів для гарної носибельності, техніки вирівнювання, як наносити, щоб горбів не було. І в залежності від того, які типи баз ви використовуєте, там буде точно дві техніки. І також я ще буду розбирати на практиці помилки, от прям помилки майстрів, які не треба допускати. Можливо, ви там зможете побачити свої помилки і їх виправляти завдяки цим урокам. І я думаю, що це будуть дуже цікаві уроки, тому залишайтесь з нами на зв'язку, підписуйтесь обов'язково на нашу сторіночку бренду, тобто це будуть уроки від Babenko Brand, щоб не пропустити новини, бо саме в Instagram вам будуть приходити цікаві повідомлення про уроки. Ну і, звичайно, в стрічки ви будете бачити, що я виставляю, бо я придумала таке, що, знаєте, цікаве, що ніхто ще не робив. Тому я думаю, що ці уроки вас дуже сильно будуть теж надихати. Підсумуємо. Якщо ви правильно обираєте базу під тип нігтів, то покриття у ваших клієнтів буде чудово носитись без проблем. Клієнти будуть задоволені, а майстер не буде витрачати свій час на постійні переробки. Я, наприклад, дуже сильно не любила, коли в мене там е, дуже плотний графік, та, тобто там шість-сім днів на тиждень, ну шість днів на тиждень точно працювала, і кожні дві години в тебе клієнти, клієнти, і хтось тобі оце п'ятнадцять хвилин влізти на переділку, да, і ти думаєш, та куди ж я тебе запихну, куди ж я тебе, як же я тобі перероблю? Ну, звичайно, різне всяке буває, да, але якщо е, наша вина, то це не дуже приємно. Та? І, звичайно, клієнту не хочеться витрачати час на те, щоб приходити до нас і переробляти постійно, знову ж таки їхати по трафіку, витрачати свій час. Ми то можемо переробити безкоштовно, але це буде впливати на нашу репутацію. Тому вчіться, будь ласка, вивчайте, як правильно все це робиться. Я буду дуже рада вам в цьому допомогти. І також я вам дуже-дуже вдячна за увагу і довіру до Babenko Brand. Я вірю, що вам ця інформація буде корисна і буду також чекати на зворотній зв'язочок від вас, та ще я впевнена, що зустрінемось.